І всім привіт! І ви на каналі Матвій Розпаковує. Сьогодні я буду показувати свої машинки Hot Wheels. Новенькі дві машинки Hot Wheels. Так, ми розпочинаємо, але перед цим ви маєте підписатися, поставити лайк і, звичайно, нажати на дзвіночок. Я вам буду дуже вдячний і пишіть коментарі. Я завжди буду відповідати на ваші коментарі чудові. Так, а ми починаємо. Так, перша у нас іде така Honda Civic. Це вона 1990 року. Ось така. Будемо її відкривати. Так, ми її відкриваємо. Так, зараз почекайте. Все, друзі, ми відкрили. Ось така карта пом'янта. Ми її відкладаємо в сторону. Машинку почекайте. Це ми відкладаємо також в сторону. І ось така взагалом ось ця Honda Civic. Ось така. Красиво. Йой, друзі, ви уявляєте, дивіться, які диски. Там навіть значок є Honda. Ось така. Дві машинки нових на модельки. Красиво. Салон всередині вам не буде видно. Так, ну, на жаль, ми її кладемо сюди. Ось посередині, сюди. Так. Далі в нас іде ось така Audi Avance. Ось така красива. Це, до речі, колекція 70-х, 90-х років. Ось така Audi. Класно, гарно промальована. Ми будемо відкривати і показувати, що це, що тут всередині, яка вона. Так, ну ми будемо з вами, звичайно ж, відкривати вже, бо це легко. Ось така карта. Нормально також. Далі ми її висипаємо, відкладаємо в сторону. Це ми також відкладаємо. І ось вона, моя мрія. Ось вона, Audi. Йой, ну тут дуже круті диски. Це вона, ця машинка 1994 року. Йо, вона така крута. А давайте салон подивимося. Салон щось буде видно, але нічого. Ззаду є значок, диски прикольні. Спереду є значок, фари промальовані гарно. Ззаду також промальовано. До речі, дуже файна машинка. Я вам скажу, дуже-дуже, придуже. Так що Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео цікавих і корисних. З вами був Матвій Розпаковує. Підписуйтесь, якщо хочете бачити більше таких відео з машинками Hot Wheels. А з вами був я. А ми прощаємо. Всім до побачення!